Бабуся була, чоловік з жінкою і їхній син. І вони були в нас 4 роки тому, вони були в текстильнику, і в них там всіх дуже було багато якихось проблем, хвороб, та бабуся теж щось не ходила, вони її ледве протягнули туди. І вона тоді зцілилася 4 роки тому, повністю перестала приймати ліки, їй там, я не знаю, щось під 80 вже. В неї був постійно тиск високий, і якісь ліки вона весь час приймала. Вона каже, вона забула, що таке болі, забула, що таке тиск, вона не приймає ліків. І ця невістка, ну, вона була невіруюча, і вона побачила нас по телевізору, а ця старша жінка, вона давно віруюча, вона їм весь час проповідує, кличе їх в церкву, вони там своїм життям. І от вони почали дивитися CNL, і ця невістка прийшла з двору, і чоловік каже, ну ходи вже, мама так просить, ну ходи подивимося з CNL. І вона каже, там якийсь був прямий ефір, каже, я навіть не пам'ятаю, що там говорили, що там показували. Але вона каже, я так сіла і думаю, та, нічого то воно не допомагає, ну але щоб був мир в хаті, то сяду коло чоловіка, йому буде легше. Що я сижу коло нього, що я його послухалася. І вона каже, сиділа, вона сама робить манікюри і масаж, і каже, дуже руки болять. Нагрузка дуже на сустави, і дуже викручувала, каже, і в той момент я прийшла з города, в мене були руки, каже, отак скорчені і не випрямлювалися, і дуже боліли. І я, каже, як так сиділа і просто подумала, Боже, ну якщо ти є, і там вони щось говорять, каже, не пам'ятаю, що, ну про Бога, Боженько, то хоч би трошки легше стало. Каже, і так собі просто подумала про свої руки. І в той момент, коли вона так подумала, кістки почали тріщати, і пальці почали вирівнюватися. І каже, я дивлюся, як мої руки отак вирівнялись, чоловік дивиться на мене, він знає, що з моїми руками. І каже, вони вирівнялись і повністю перестали. Ну, каже, таке якесь було, як ніби сильний такий біль, як ніби током по руках. Вдарило, каже, і вони вирівнялися і повністю перестали боліти. Повністю. І вона каже, і я сижу, <laughs> дивлюсь на ті руки і починаю плакати. І чоловік починає плакати. Каже, ми так двоє сиділи і дивилися, і на німо, каже, нічого не розмовляємо, нічого, просто дивимося і плакали, плакали, не говорили навіть. От, а їхній син, він також був, приїжджав, він розказує, що його І з того моменту вона почала всім давати телефон, щоб дзвонили, і чуть що вона зразу телефонує, і зціляються вони всі, коротше. Не знаю там від чого вона не розказувала. Але їх син розказував, його дівчина, мама його дівчини була дуже в важкому стані, так що сказала, що вона вже не виживе, і в неї було сильне дуже запалення запущене, вона не лікувалася, і кажуть, що легені згоріли. І вона лежала в реанімації. І вже всі родичі приготувались до похорону. Вже все вдома бігали, вже все робили. Вже лікарі сказали, що щитані години. І тоді він згадав про нас. І він попросив цю дочку, що ти йдеш до мами, на тобі телефон, подзвони. Ця дочка невіруюча, мама невіруюча. Він просто їй сказав, хай помоляться. І вона набрала, не знаю, хто молився з нас всіх. Після молитви вона дихала через цей апарат тільки. Цей апарат відключили зразу. Вона почала самостійно дихати. І буквально за кілька днів її виписали додому. І вона жива по сьогоднішній день. Це вже пройшло кілька років.
Алілуя.
Повністю, повністю відновилися легені. Вони сказали, що легені вже згоріли все, що вона не буде жити. Я думаю, що таких випадків є багато. І ми багато чого не знаємо. Можливо, взнаємо тут. Можливо, не взнаємо тут. Можливо, знаємо на небесах. Але я знаю, що кожен з вас це має. І кожен з вас це може робити. І це не від нас, щоб ніхто не хвалився. І не від діл, а це від Господа нашого Ісуса Христа, щоб прославилося Його ім'я. І навіть якщо в нас не все виходить, я знаю, що в нього все вийде. Амінь. І ми будемо продовжувати це робити. Амінь. Амінь. Добре, давайте, що ми ще маємо зробити зараз?